Дитячий лижній мікс, перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу двісті. Курточка для хлопчика, розмір сто шістнадцять. Комбінезон для дівчинки, розмір не бачу, вісімдесят шостий. Курточка для хлопчика, як термо, розмір сто десятий. Штанішки, розмір сто чотири. Штанішки для дівчинки, розмір сто двадцять другий. Лижня курточка для хлопчика, може бути і для дівчинки, розмір сто двадцять другий. Штанішки для хлопчика, розмір сто двадцять другий. І полукомбінезон для дівчинки, розмір сто шістнадцятий. Штанішки для дівчинки, розмір сто двадцять другий. Такий лижній комбінезон, цілий набір, курточка і штанішки, розмір сто шістнадцятий. Курточка для дівчинки, розмір сто двадцять другий. Штанішки для хлопчика, розмір сто шістнадцятий. Комбінезон для хлопчика, розмір дев'яносто восьмий. Лижня курточка для дівчинки, розмір дев'яносто другий. Ще одна курточка для дівчинки, розмір сто чотири. І остання це також курточка для дівчинки лижня, розмір сто п'ятдесят два. Це був дитячий лижній мікс, перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу двісті.